Чому важливо здавати аналізи крові на голодний шлунок? Давайте розбиратися. Їжа може помітно впливати на результати загального та біохімічного аналізу крові. Вплив на біохімічний аналіз більш відчутний. На деякий час після їжі піднімається рівень глюкози. Внаслідок всмоктування жирів сироватка крові стає білою. Виникає так званий хільоз. Він заважає фотометричному вимірюванню та спотворює багато показників. Також в крові може зростати кількість білків через надходження амінокислот з корму. Після білкової їжі тимчасово може зростати і сечовина. Вплив на загальний аналіз менш виражений, але можливий. Інколи після їжі виникає невеликий лейкоцитоз. Плазма крові, як і сироватка, стає каламутною, що ускладнює оцінку мазків крові. Може, у наступному відео поговоримо про сечу? Що скажете?